Вони атакують нас щодня. Це частина сучасної війни, і ми маємо сприймати це серйозно. Ці слова прем'єр-міністерки Данії Метте Фредеріксен звучать як тривожний дзвін для всього світу. Росія веде тіньову війну проти країн Заходу, використовуючи мігрантів, саботаж, шпигунів і навіть відкритий тероризм. Чи це все ще гібридна війна, чи вже пряма агресія та відкритий заклик до конфлікту? Давайте розберемося. У липні дві тисячі двадцять четвертого року світ здригнувся від новини про диверсію в Німеччині. На складі поштового оператора Д H L в аеропорту Лейпцига загорілася посилка з Латвії, що містила запалювальний пристрій. Пожежу вдалося ліквідувати лише завдяки затримці рейсу. Вантаж ще не встиг завантажитися на борт. Тоді катастрофи вдалося уникнути, але всі розуміли – це лише початок. Томас Хальденванг, тодішній голова Федерального відомства із захисту Конституції Німеччини, зазначає, лише диво врятувало літак від катастрофи, саботаж у Німеччині виходить на новий рівень агресії. І початок, на жаль, виявився не єдиним. Схожий інцидент трапився у Великій Британії. На складі поблизу Бірмінгема зайнявся інший вантаж. Підозри про серію скоординованих атак російських спецслужб тільки посилилися. двадцять п'ятого листопада Росія досягла свого. Вранці вантажний літак Д H L, який виконував рейс із Лейпцига, розбився біля житлового будинку у Вільнюсі. Літак загорівся ще в повітрі, загинула одна людина, троє отримали поранення. Литовська влада разом із німецькими експертами розпочала розслідування, яке має встановити причину катастрофи. Чи є це випадковістю, експерти не мають ілюзій. Почерк той самий, саморобні запальні пристрої з хімічними компонентами, здатними викликати вибух і масштабну пожежу. Це перший успішний теракт Кремля такого типу, і це не випадковість. Трагедія у Вільнюсі – це кульмінація багатомісячної підготовки. Російські спецслужби вдосконалювали свої методи, шукали слабкі місця в системі авіаперевезень, тестували реакцію спецслужб. І тепер вони показали, що готові завдати удару будь-де. Цей теракт – тривожний сигнал для всієї Європи. Російська гібридна війна виходить на новий рівень, а цивільна авіація стала черговим інструментом терору. Після висилки з Європи понад семисот російських дипломатів, які працювали як шпигуни, Москва перейшла до нової тактики – вербування одноразових агентів. Хто вони? Молоді російськомовні люди двадцяти-тридцяти років, часто з кримінальним минулим. Їх залучають через телеграм-канали, обіцяючи оплату в криптовалюті.
Їхні завдання різні – від малювання проросійських графіті за п'ятдесят євро до передачі фотографій стратегічних об'єктів або відправлення посилок із небезпечним вмістом, як, наприклад, у випадку з вантажем у Лейпцигу. Агент, який відправив його, міг навіть не знати, що у посилці була бомба. Для Росії такі агенти – ресурс, який легко замінити. Їхні дії створюють хаос, а довести зв'язок із Москвою практично неможливо. Мете Фредеріксен заявила, що Росія використовує мігрантів як інструмент дестабілізації європейських країн. Потоки людей організовуються для створення хаосу, перевантаження соціальних систем і посилення політичного розколу. Усе це частина сучасної війни, і ми маємо сприймати це як атаку на нас, закликає прем'єрка. Німеччина стала епіцентром гібридної війни. За словами голови спецслужби Німеччини Томаса Гальденванга, Росія використовує увесь арсенал: вплив на політичні дискусії, кібератаки на критичну інфраструктуру, диверсії та навіть вбивства. Один із найгучніших випадків – злам радіозв'язку під час навчань НАТО у дві тисячі двадцять другому році. Німецькі аналоги рацій не зашифровані, що дозволило росіянам втрутитися у зв'язок. Солдати чули російські голоси в ефірі, і лише зміна частоти дозволила відновити контроль. Крім посилок, Росія вдається до інших методів. Польоти дронів над військовими базами НАТО, запланований замах на вбивство голови Рейнметал, про який ми розповідали у одному із випусків на каналі, вербування агентів для передачі технологій подвійного призначення, щоб обходити санкції. Усі ці дії не лише гібридна війна, це перевірка червоних ліній. Путін намагається зрозуміти, наскільки далеко він може зайти, поки Захід мовчатиме. Чи є актом війни вибух у повітрі цивільного літака, чи спровокує це статтю п'яту НАТО? І головне, скільки ще червоних ліній європейці готові дозволити перетнути? Наразі відповідь не ясна, але Росія продовжує діяти, а інструменти стають дедалі агресивнішими.
We cannot let Russia win a war, and we cannot let Russia define the borders uh, by a, a, an extremely aggressive war in, in Europe. Um, because if we let them do that, uh, then all what we have tried to build since the end of the Second World War will be damaged.